п'ятого серпня Свято-Успенська Почаївська лавра уділ Пресвятої Богородиці зустрічала численних гостей. Цього дня відзначали пам'ять однієї з найшанованіших православних святинь – чудотворної ікони Божої Матері Почаївської. І лавра зібрала тисячі богомольців, які приїхали сюди з різних регіонів України та з-за кордону. Урочистості очолював предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Богослужіння правилось за участю сонму архієреїв церкви. Під час божественної літургії підносилися молитви на прославу Божої Матері, небесної покровительки Лаври. Також було звершено сугубу молитву за упокійного приставленого ігумена Свято-Пантелеймонівського монастиря на Афоні схіархімандрита Ієремії. По богослужінні відбувся традиційний хресний хід зі святою іконою Божої Матері Почаївської. Принагідно зауважимо, що ця ікона була також учасницею всеукраїнської хресної ходи миру, любові та молитви за Україну.